Від ранку на Євромайдані черга. Вступ до новоствореної народної організації «Майдан» люди завіряють своїм підписом.
Це, я бачу, єдиний вихід в цій ситуації, тому що народ должен сплочитися, як говориться, і мати свою думку, і виступати так, щоб його почули.
Будемо мати посвідчення, будемо, будемо мати право проводити збори і приймати рішення. Це узаконимо, це буде значить, зареєстрована організація. От. Європейський Майдан вона називається. І це буде по всій Україні такі майдани будуть, не тільки в Києві. І по всій Україні ми будемо утворювати, ми, люди, будемо утворювати збори і будемо всі рішення приймати.
Поруч з наметами для вступу в Майдан стоїть активіст від «Батьківщини» Василь. Він з однодумцями у руках листівки закликає євромайданівців та їх гостей підписати петицію до американської влади.
Це інструкція для електронного заповнення форми у підтримку петиції до Білого дому, для того, щоб ми до дев'ятнадцятого січня набрали сто тисяч підписів. Ось ви можете бачити, тут все розписано по кроках. І коли ми наберемо сто тисяч підписів, Барак Обама повинен бути розглянути цю петицію, і відповідні заходи від США будуть щодо розгляду питання Юлії Тимошенко.
Василь у реєстрації допомагає й сам на планшеті.
E-mail, ім'я, ім'я і прізвище, потім нажати, що ви згодні отримати на e-mail підтвердження, і потім на, ми відкриваємо в новій вкладці електронну пошту тієї людини, яка ввела e-mail, заходимо туди, підтверджуємо свою участь і вводимо відповідний код, і петиція підтримана.
Тим часом у штабі національного спротиву до Генпрокуратури звернулися депутати від опозиції з вимогою забезпечити виконання закону щодо звільнення від покарання усіх учасників акцій протесту. Зокрема, в п'ятницю Печерський райсуд Києва відмовив захисту дніпропетровського журналіста Валерія Гарагуца у задоволенні клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності відповідно до так званого закону про амністію, який і підписав президент.
За нашою інформацією, на слідчих відбувається тиск з боку керівництва прокуратури щодо того, щоб затягнути розгляд цих заяв. У них є вказівки, щоб ці справи не закривати по будь-яким формальним причинам.
Повільне, так оцінив розслідування у справі побиття журналістки Тетяни Чорновіл нині депутат Віталій Ярема. Сам свідчивши, генерал-лейтенант міліції дав оцінку допитам інших депутатів від опозиції у справі.
Це навмисно сьогодні за вказівкою, я так розумію, керівництва Ем Ве Ес політизують цю справу для того, щоб якимось чином підтягнути опозиційних депутатів до зв'язків із цими людьми. Ніякого відношення ці факти до побиття Тетяни Чорновіл не мають. Сьогодні основне питання – хто побив і на якій підставі, яка мотивація побиття. Враховуючи ті технічні можливості оперативно-розшукових підрозділів, сьогодні Встановити мотивацію вчинення цього правопорушення немає ніяких складнощів.
У штабі національного спротиву вкотре запросили киян та гостей столиці відсвяткувати Новий рік разом на Майдані. Відповідально. Організатори обіцяють святковий концерт, живу новорічну ялинку, салют та частування. двадцять сьоме грудня, Майдан Незалежності, Київ.